Трагічну звістку про смерть колишнього футболіста правоохоронці Києва отримали вчора близько двадцять третьої години. На лінію сто два звернулися лікарі лікарні швидкої медичної допомоги і повідомили про те, що у відділенні нейрохірургії помер чоловік, місцевий мешканець тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року народження. Коли на місце виїхала слідчо-оперативна група, зі слів лікарів з'ясувалося, що чоловіка каретою швидкої двадцять першого січня без свідомості доставили із села Рославичі Васильківського району Київської області. Йому за цей час надавали всю необхідну медичну допомогу, однак, не приходячи до тями, він помер. За фактом смерті розпочато кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, призначена судово-медична експертиза для того, аби встановити причину смерті. Усі зібрані матеріали працівниками Деснянського управління поліції згодом будуть скеровані в органи прокуратури для подальшої передачі їх у поліцію Київської області.